Вітаю всіх на каналі Творча майстерня. Хочу вам зробити ще таку пропозицію, адже мої схемки будуть коштувати вже з завтрашнього дня, з 10 січня, дорожче, як вони коштували. Тож, хто має бажання ще придбати схемочки мої, може придбати їх за старою ціною. Це схеми намист за 50 гривень, схеми дводільних силянок за 80 і схеми криз за 100 гривень. Після 10 числа вони будуть коштувати значно більше. Це, не набагато, але трішки будуть різнитися. Це схеми намист будуть коштувати 80 гривень, схеми дводільних силянок 100 гривень і схеми криз будуть коштувати 150 гривень. Тож, хто ще має бажання придбати схемочки мої за старими цінами, пишіть мені в месенджер або на вайбер і обирайте собі прикрасу, яка вам до вподоби. Також, хто хоче придбати в мене майстер-класи за старою ціною, то купуйте, тому що вони також після 10 числа будуть коштувати значно дорожче. Тобто, схеми намист за посиланням виготовлення прикраси буде коштувати 120 гривень, прикраса дводільна буде коштувати 150 гривень і криза, майстер-клас кризи буде коштувати 200 гривень. Всі контактні дані в описі під відео.